Учись любити все навколо себе, траву і квіти, кущик, деревце, жучка і пташку, і блакитне небо, синьооке, чисте джерельце. Усе прийшло на білий світ, щоб жити, щоб дарувати радість і красу. Усім нам відомо, що наша природа перебуває в небезпеці і потребує від людини обережного, дбайливого ставлення до себе. Тому для її захисту створюються зоопарки та заповідники, де люди можуть спостерігати та охороняти рідкісні та вимираючі види тварин. Починаючи з тисяча шістсотого року, на нашій планеті вимерло близько ста п'ятдесяти видів тварин, причому половина з них за останні п'ятдесят років. За незначним винятком, майже всі тварини вимерли з вини людини. Наприкінці двадцятого століття люди почали підраховувати втрати та оцінювати збитки і нарешті зрозуміли, природу потрібно охороняти. І у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була створена Міжнародна Червона книга.
Червона книга – це книга, куди записують тварин і рослин, які перебувають у небезпеці. Червона книга складається з чорних, червоних, жовтих і зелених сторінок. На чорних сторінках записані ті тварини, які зникли з лиця землі. На червоних сторінках тварини, що перебувають на межі зникнення. На зелених сторінках Червоної книги тварини, яких вдалося врятувати. Це зубри, соболі та інші. Червона книга кілька разів змінювалася. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році до неї було внесено двадцять чотири види тварин, серед них білий і чорний журавлі, мешканці України. Постановою Верховної Ради України від двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року затверджено положення про Червону книгу України, яка є основним державним документом з питань охорони тваринного і рослинного світу. До Червоної книги України заносяться такі види тварин і рослин, які постійно або тимчасово перебувають чи зростають у природних умовах на території України. Перше видання Червоної книги України було у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Містило опис вісімдесяти п'яти видів тварин, двадцять дев'ять ссавців, двадцять вісім птахів, шість плазунів, чотири земноводних, вісімнадцять комах і сто п'ятдесят видів вищих рослин.
Зелена книга України – це офіційний документ, у якому зведені відомості про сучасний стан рідкісних, зникаючих і природних рослинних угрупувань, які підлягають охороні. Зелена книга є підставою для розробки охоронних заходів щодо збереження, відтворення і використання занесених до неї природних рослинних угрупувань. Охорона цих угрупувань направлена на збереження популяцій різних видів рослин та умов їх місця зростання. Правові аспекти охорони навколишнього середовища в сучасній Україні представлені такими законами: Закон про охорону навколишнього природного середовища, Земельний кодекс України, Водний кодекс, Лісовий, Кодекс України про надра, Закон України про охорону атмосферного повітря та Закон про природний заповідний, про природний заповідний фонд України.
Також є висловлення видатних діячів людства про охорону природи. Усі наші біди від напівосвіченості, казав Монтень. Земля не належить нам, це ми належимо землі, казав вождь племені Сіу. Природа такий самий унікум, як картина Рафаеля. Знищити її легко, відновити неможливо.
Наша допомога проходила та буде проходити декілька етапів. На першому етапу, етапі ми вирішили допомогти пташкам. Ми розвісили годівнички в різних куточках міста. Дуже багато годівничок ми повісили у Ялівщині, у Березовому гаї та міському парку відпочинку. Як тільки ми їх розвісили, пташки одразу ж прилетіли і почали смакувати зерно, яке ми їм насипали. На другому етапі ми вирішили прикрасити ялиночки. Ялинки ми прикрашали не новорічними іграшками, а хлібом та салом. Ми вирішили їх прикрасити у лісі, бо там також є тварини, яким нема чого їсти у холодну зиму. І прикрасили таким чином дев'ять ялинок. Третім етапом ми почали допомагати білочкам, яким також нема що їсти. Ми сходили до крамниці та купили горішків і ще назбирали шишок. Усюди, де можливо, ми їх розвісили, тобто у лісі, міському парку культури. культури. Четвертий етап, на жаль, ми ще не встигли виконати, але в наших планах він є. Зараз постала така проблема, як мала кількість кисню в річках та озерах. Тому наша волонтерська група разом з батьками хоче піти на річку Стрижень та спробувати хоч якось вирішити цю проблему.
Також у нас було декілька ідей щодо розповсюдження, розповсюдження інформації про допомогу тваринам. Перше, що ми зробили, це створили в соціальній мережі на сайті ВКонтакті групу, у якій кожен, хто захоче, може звернутися з порадою чи пропозицією щодо допомоги тваринам. Також можуть дізнатися про, про заходи, які будуть в майбутньому, і взяти в них участь. Вони можуть, в цю групу може вступати будь-хто. Також друге, друге, що ми зробили, це в нашому класі є волонтер, який допомагає бездомним тваринам. Це Шелупець Максим. Він розповсюджує інформацію також в соціальній мережі ВКонтакті про собак, котів, які потребують допомоги. Максим займається цією справою вже два роки, і йому вдалося влаштувати вже чимало тварин. А за ці півроку він влаштував вже чотирнадцять тваринок. Окрім цього, він збудував декілька будиночків для собак, щоб їм взимку було тепліше. Ми сподіваємося, що наша праця не буде марною та будемо продовжувати з таким ж ентузіазмом.
Прикро, що ми не можемо допомогти всім тваринам, які потребують нашої допомоги, та захистити тварин, що занесені до Червоної книги України, бо ми не маємо такої можливості. Але якщо можливість така буде, ми завжди раді будемо усім допомогти.
Дякуємо.